От скажіть мені чесно, ви коли-небудь бачили, щоб народна депутатка буквально штурмувала двері Верховної Ради? А от Мар'яна Безугла бачила. І навіть зсередини.
Закрилися з середини. Там в заложниках Василь Васильович Малюк. Закрилися просто, щоб не пустити Мар'яну, яка має всі допуски і доступи, народний депутат, має право, але вони так бояться, що не пускають навіть членів Комітету національної безпеки, оборони та розвідки.
Нагадую, це та сама Безугла, яка вже раніше зливала службову інформацію з засідань Ер Ен Бе О та комітету, розповідала у Фейсбуці те, що мало б залишатися під грифом «цілком таємно». І тепер робить вигляд, що не розуміє, чому її не впускають. Та, Мар'яно, це ж не гурток за інтересами, це орган, від якого залежить безпека країни.